Вітаю глядачів телеканалу ен те а. Це програма «Час діяти». Мене звати Олег Галів. Як завжди, у цій порі говоримо про актуальне та цікаве. І сьогодні до нас у студію прийшла надзвичайно цікава гостя, українська та американська співачка, громадська діячка і волонтерка Брія Блессінг. Пані Брія, вітаю вас.
Вітаю, Олег.
Історія вашого життя, як і вашої творчості, надзвичайно цікава. Зазвичай українці переїжджають жити до інших країн, зокрема Америки. Ви ж одна із тих, хто багато років тому подалися жити до України.
Мгм.
Розкажіть про це.
Ну, це взагалі було не власний вибір. Е, я ще була дитина тоді, мені тринадцять років було. І батьки одного дня сказали нам з сестрами, е, що ми все продаємо <laughs> і залишаємо це життя, що ми знали тоді до того в Техасі, і переїдемо в Україну. В нас був шок, звичайно, але слава Богу, що так сталося в житті. Я вважаю, що це було тільки на краще. І ми всі досі тут живемо, батьки і сестри в мене, і ми всі дуже любимо Україну.
До чого найважче було звикнути в перші дні на Україні? Ви вже, вам вже тоді було тринадцять років, ви пам'ятаєте.
Ну, я пам'ятаю, та, чесно, чесно кажучи, ам, можливо, через те, що я була дитина, ам, але все просто для мене, я пам'ятаю, все було цікаво. Е, таке враження зараз, дивлячись назад, що я ходила просто в світ і так на все дивилася з такими відкритими, круглими очами. Ам, все було нове, все було цікаво, я нікого не розуміла, <laughs> бо це якась чужа мова була. Ам, і, і все просто було по-іншому, ніж, ніж, ем, е, як сказати, ніж, ніж до того в моєму житті. Е, тому я щось не пам'ятаю, що щось було мені важко тоді. Мабуть, батькам було, було важче, бо вони були доросліші, і в них діти мал-, маленькі. А я що? Я дитина без відповідальності, і тут нова країна, нова їжа, нова мова, і все, все було просто дуже цікаво.
Спершу в Україні це було місто Луганськ, а після кількох місяців проживання в Луганську ви подались до нас, до Львова.
Ага. Е, ви взагалі молодець, бо, здається, ви взагалі перший, перший журналіст, хто знає про це.
Чому так сталося?
<laughs> Ми були в Луганську не, недовго, чотири місяці тільки. Але у мене дуже яскраві спогади, мабуть, через те, що це, ну, перше місце там, де ми побували після того, як приїхали в Україну, то в мене дуже яскраві і приємні спогади з Луганська. Хоча, коли я розповідаю, що ми жили в Луганську, всі так: ого-го, мабуть, там важко було. Ну, я не знаю. Я не можу сказати чесно, що в дев'яносто третьому році якось Львів дуже відрізнялося від Луганська тоді, в цей час. Ну, наш Львів не так виглядав <laughs> в дев'яносто третьому році. Um, Але, ну, ми були в Луганську чотири місяці, а потім переїхали до Львова, і до цих пір, з того часу ми живемо у Львові.
А як часто сьогодні літаєте на свою батьківщину до Америки?
А, все по-різному буває. Я коли? Е, зазвичай ми не часто повертаємося, ем, десь до того, як я почала більше співати, е, як, е, ну, кар'єру, як музика стала для мене кар'єрою. Е, я їздила, можливо, раз, е, ну, два, три, чотири років навіть. Ем, а так, після того, як, е, відкрився для мене такий співочий кар'єру, я вже ча- частіше їз- їздила. Минулого року аж двічі була в Штатах.
Впевнений, що через останні події, які відбуваються в нашій країні, в Америці, про Україну говорять набагато більше, ніж це було колись, і знають набагато більше. Чи так це?
Так, це однозначно. Е, дуже багато років до нещодавно. Е, всі питали нас, як ви там в Росії? <laughs> І це так прикро для нас було. І ми завжди сказали: друзі, ми не в Росії, ви розумієте, Україна – це не Росія, це зовсім інша країна, але чомусь, е, люди не, не змогли це зрозуміти, поки не сталася ця ситуація. І хоча ситуація неприємна і важка, і прикро, але слава Богу, що хоч, е, оця пози-, цей позитив вийшло з цього, що тепер всі мої друзі в Америці знають, що Україна – це не Росія.
Ви були учасницею четвертого сезону талант-шоу «Голос країни». Там вашим тренером був Святослав Вакарчук.
Угу, правда. Так.
Чи спілкуєтесь з ним зараз і взагалі які складалися стосунки тоді і чи є якісь стосунки зараз?
А зараз ми вже не спілкуємося. А, чомусь люди дивуються, коли я це скажу, але це для мене це просто зрозуміло. Я не дивуюсь від цього, бо це така зайнята людина. Мабуть, можливо, я помиляюсь, але, мабуть, сама відома людина в Україні. І в нього, ну, не я одна була в нього в команді на «Голосі країни», то вже він працює там скільки сезонів? Три, можливо.
Більше навіть, напевно.
І якщо кожного сезону там по двадцять чи більше, ем, е, як сказати, учасники та конкурсанти, то він не може постійно спілкуватися з усіма.
Конкурсантів.
Тому для мене це не дивно, але я до цих пір інколи ловлю собі на думку, що я спілкувалася з Вакарчуком, що я його обнімала навіть. <laughs> І це, ну, це така просто дуже велика честь, бо я його слухаю з, ну, з перших альбомів їхніх Океан Ельзи, тому те, що я з ним наживо спілкувалася, то, то велике благословіння.
Нещодавно ви презентували свою нову пісню «Я відчуваю тебе», яка написана спеціально для фільму.
Мгм.
Розкажіть трішки детальніше про неї і про те, які маєте творчі плани на майбутнє.
<laughs> Це для мене був, ну, як все зараз в житті постійно, це для мене був сюрприз. Е, я не очікувала, до, що е, хтось із фільммейкерів звертається до мене з проханням написати саундтрек до фільму. Це така честь, така відповідальність взагалі величезна. Я дуже переживала. Тим паче, що <laughs> Тарас Химич, фільммейкер, директор, режисер того фільму, дав мені два тижні, щоб написати пісню, записати пісню, щоб пісня вже була повністю готовою. То я злякалася, але історія просто дуже вражаюча історія, і я не можу сказати, що було важко написати пісню, бо я отримала стільки натхнення від того, як він, він мені розповідав цю історію. Um, і він був задоволений, і це головне, що режисер задоволений, і він дуже любить пісню, і ніби все вдалося. <laughs> Фільм про жінка, про жінку.
Про що фільм?
Її звати Анна. Вона, я не хочу сказати занадто багато, через те, що це не моя історія, це не мій фільм. Хай люди пошукають собі в інтернеті, є сторінка в Фейсбуці. Якщо пошукати в Фейсбуці чи в Гуглі «Жива», фільм «Жива». Фільм вийде в жовтні, в листопаді, і це про, не про війну, не... Ем, це історичний фільм, так, і під час війна, але це про жіночку і її історію, як вона е, перемогла важкі обставини, що було в її житті. Ну, просто історія неймовірна.
Окрім цього фільму, які маєте творчі плани на майбутнє?
А зараз буде ще одна нова, ще одна пісня нова, а, досить скоро, через приблизно два тижні. А ще після цього вже є готова ще одну пісню, <laughs> але я ще не, не скажу, коли ця третя пісня вийде, але третя пісня знов буде ще один новий кліп. То є, є багато роботи зараз. <laughs>
І від музики я б хотів так легенько перейти до війни. Ви не залишились осторонь тих подій, які сколихнули нашу країну кілька років тому. Спершу був Євромайдан, активна участь в Євромайдані, потім події на Сході.
Мгм. Мгм.
Коли розпочалися бойові дії, ви разом зі своїми колегами почали їздити в музичні тури на Схід.
Мгм.
Як це було і чи було це за покликом серця?
Е, ц- я навіть не, не зрозуміла, що це можливо, е, щоб я поїхала на передову, е, до хлопців там, де вони воюють, спілку-, спілкуватися з ними. Ем, але звернулися до мене волонтери. Е, це ще було в, ну, на початку, на самому початку майже. І сказали, що Брія, ми їдемо до наших військових, чи ти б не хотіла з нами поїхати з гітарою і для них заспівати, підтримати, підтримати їх.
І я навіть не думала зразу, я сказала, що, звісно, я готова, я дуже хочу. Поїхала, і я можу сказати, що ем, ця перша поїздка і всі поїздок після цього е, змінили моє життя е, повністю. Навіть в творчому плані. До того я написала пісні тільки англійською. А після першої поїздки я повернулася додому і зразу написала, не спеціально, просто так вийшло, а зразу написала першу пісню українською, бо хлопці так, такі патріоти, і вони так надихають на, на те, щоб вірити, що буде краще в країні, вірити, що ем, є, є причини, ем, заради чого жити в Україні, що в нас є майбутнє і, і є причина любити свою країну і зробити все, щоб тут було краще.
Як вони зустрічають людей, які приїжджають до них з такою місією?
Вони мене з першого разу дуже здивували. Я не знала, чого очікувати. Я думала, ну, я просто собі уявила, що ну, це війна, хлопці воюють, вони бачать страшні речі. Чесно, я думала, що всі будуть в якомусь депресії. І я сама відчувала нездатність, ну, як я можу їх підтримувати, що я можу сказати, що я можу робити, щоб їм стало краще. Але ми приїхали на перші, першу точку, і я просто чуть не стояла просто в шоці. Хлопці сміялися, вони жартувалися, вони готували нам їсти <laughs> з того, що вони мали там в палатках. Готували для нас їсти. Е, були такі гостинні. Ну, я не знаю, це якось навіть не влізе в голову, що на передову в палатках гостинність, е, тебе зустрічають. І вони так відкриті, такі відкриті і світлі, і вони постійно мене дивують. Важко навіть, я визнаю, важко, важко кожного разу повертатися до, додому. Хочеться з ними якось залишатися.
Коли плануєте наступну таку поїздку?
Як тільки в мене буде можливість, я вже зараз дивлюсь ем, в календар, коли я зможу поїхати. Я сподіваюся, що досить скоро, можливо, в вересні. У мене така мрія.
В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що, напевно, я б змогла воювати. І мене так, знаєте, вразила ця фраза, тому що дівчина, тим більше американка, яка в свій час приїхала в Україну, готова воювати за неї.
Mm.
Як ви відчуваєте себе? Чи справді могли б ви воювати за Україну?
Я б зробила все, що потрібно, аби захищати Україну. Я просто...
Я, я не знаю, як описати свою любов до цю країну. І, і мені е, прикро, коли самі українці не розуміють цю любов. І не розуміють, як людина можна, може полюбити їхню країну так сильно. Це просто це неймовірна країна. Я була багато де в світі. І в Україні є щось таке, що немає більше ніде. І варто боротися за майбутнє цієї країни.
Як бачите розвиток подій тієї війни, яку маємо на Сході? Чи буде мир?
Я не знаю. Я, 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 я б хотіла тут сидіти як Санта-Клаус і сказати, що все буде добре. І я не знаю. Ну, хто б міг подумати, що, що війна аж два роки буде тривати. Я не знаю, коли війна розпочалася тільки, я думала, що ми швиденько справимося з тим, а, і ну, там через пару місяців всі хлопці вже будуть вдома і все буде спокійно. І я сама в шоці, що ми досі живемо е, в країні, де війна. Я думаю, що ніхто так не очікували. Але я вірю, і в мене є надія, і тим паче кожного разу, коли я їду на схід і я спілкуюсь з хлопцями, в мене відновлюється надія. І я розумію, що ми в надійних руках.
Хто допомагає вам у творчості? Яка ваша команда? Хто ці люди?
<laughs> В першу чергу це Господь. <laughs> А без нього нічого б не вийшло, що, що є зараз, що було до того, що буде далі. А, я розумію, що все від Бога тільки. А далі родина, мої батьки, мої сестри, які такі терпіливі зі мною, <laughs> з моїм графіком, коли, коли я постійно не вдома. Наприклад, зараз в нас є город а, на поле, і всі так працюють е, без зупинку на, на городі, і вони мене відпускають і благословляють в, в тому, що я роблю. Вони теж велика підтримка для мене. Ну, і є музиканти, в першу чергу мої музиканти, вони мої друзі. І, і вони мене підтримують, допомагають і в духовному плані, в моральному плані, як і в творчому. Ну, слава Богу, дуже багато оточують мене, бага-, ну, дуже класних таких світлі людей.
Людей. Та, Брія, а от кого, окрім Святослава Вакарчука, з українських виконавців ви слухаєте?
<laughs> Е, не знаю, чи це можна називати ем, українська виконавиця, але Квітка Цісик для мене дуже велике натхнення. Хоча всі дивуються, що я недавно про неї взнала. Я до того, як співала на «Голосі країни», я не знала, хто це, хто це така. А потім всі почали мене, мене порівню, порівняти з нею. І я подивилася в інтернеті і взнала про неї, купила її альбомів, почала слухати. Вона велике для мене натхнення, як вона любила українську музику і, і шанувала тих пісень, що вона співала. І я намагаюся так само шанувати, коли я співаю народну пісню ем, або якусь українську пісню, я намагаюсь, ну, точно так само поважати і шанувати ці пісні, як вона.
Чи не порівнюють вас з нею?
Я думаю, що наша схожість полягає більше в нашій історії. Багато порівняють, порівнюють наші голоси, хоча, ну, чесно, для мене, я, я людина, яка не вчилася в музиці, вона взагалі досвідчена людина була. Тому я, я не можу сказати, що я бачу чи чую якісь схожість в нашій голосі, бо вона взагалі така професіоналка і, ну, не, не перевершена голос. Я не можу сказати, що я співаю, як вона. Але, але приємно все одно, що люди нас порів... порівнюють.
Порівнюють, так.
Так.
Е, у мене ще таке питання. Ви активна користувачка соціальних мереж. Що найчастіше люди пишуть у приватних повідомленнях, в коментарях до будь-яких постів і тому подібне?
Хм, що пишуть? Ем, чесно, я дуже вдячна. Ем, я розумію, що я дуже благословенна е, в, ем, в розумінням своїх прихильників. Бо коли я спілкуюся з іншими, е, ну, наприклад, співаків чи якось так, ем, люди говорять про ті негативні коменти, що їм пишуть якісь там тролі в інтернеті, які пишуть якісь дуже негарні речі. І я розумію, що я дуже благословена, бо майже все, що мені пишуть, люди просто підбадьорюють, підтримують, пишуть гарні слова, теплі слова, запрошують на виступи, мабуть, саме часто в приватних повідомленнях всі хочуть, щоб я е, приїхала і виступала там, де вони є. Ну, люди для мене в соцмережах дуже велика підтримка.
Якщо б вам сказали в кількох словах описати Україну і побажати щось українцям, що б ви сказали?
<laughs> Описати Україну – це Перші слова, що, що приходять в голову, це світло. Е, Це для мене дуже світла країна, дуже мирна країна. Е, Я навіть їздила додому е, пару днів назад. Ми живемо трішки, трішечки за містом, за Львовом, і треба їздити по трасі, і там з двох сторін е, поле. І я дивилася на ці поле, там, де жовте і потім синє небо. І думала, ну, це така мирна країна, що вибрала для себе, е, ну, для свого прапору природу. Ну, люди такі мирні в Україні. І це те, що я розповідаю людям по всьому світу, коли я подорожую, що це така країна гостинності, ем, е, світло, ем, спокій, миру і, і щоб люди не боялися приїжджати в Україну.
На жаль, наш час добігає кінця. Розмова була справді цікавою. Я дякую всім, хто залишався з телеканалом ен те а. І нагадую, що з нами сьогодні була українська та американська співачка, громадська активістка та волонтерка Брія Блессінг.
Дякую, Олег.
Дякую вам і не забувайте разом з телеканалом ен те а бути в центрі усіх найважливіших подій.
Досить працювати в тіні. Вимагай трудовий договір.
Легальне працевлаштування – це ваша гарантія майбутнього.